Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги SHIFENG S F двісті сорок чотири R. R означає, що правильно, що в нас радіатор іде спереду. Загалом улюблена модель нашого народу, тому що вона, по-перше, доволі проходима, вона іде повнопривідна, потім двигун тут хоч і одноциліндровий, але його вистачає, тобто він доволі м'який, прикольний в керуванні, тому що у нас ремінний привід, потім у нас нормальна тракторна коробка на чотири передачі, чотири плюс один на два. У нас передня підвіска на ресорах. У нас рульове механічне, але доволі нормально повертається. Він добре обслуговується, тобто скрізь є підхід. В принципі, конструкція дуже проста, самому можна робити. Отак руки закатав, зробив, поїхав. Добре, по зовнішньому вигляду. Це така шифенги, ну, доволі нормально фарбується, тобто покраска в них хороша. Тобто між інших аналогів, наприклад, тих зубрів чи тому подібне, там гірше трохи фарбування, тому кузов в них ходить добре. І він червоненький, файний, є ще такі синенькі. Потім давайте по оптиці, вона стандартна взагалі, дуже багато вже років випускається з такою оптикою. І загалом також добре, що вона галогенна, вона нормально світить на дорогу. В принципі, не так яскраво, як лінзи, але загалом е- загорілася, згоріла, замінив, полагодив, поставив, поїхав далі. Потім передні противаги в нас отут, всередині в них, не знаю, що насипано, але може бути ще пісок. Загальна вага міні-трактора тисяча сто кіло. Ось експлуатаційна маса. Потім по гумі. В даній моделі у нас тут передня шість на шістнадцять, а задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І також є задні противаги, яких всередині щось там є. Тобто там щось засипається. Цікаво б що. Але то потім. По катафотам заднім. Абсолютно стандартні, ще й діодні нові вже стоять. Тобто вони взаємозамінні. Поміняв сторонами, там розбив, ще щось зробив і класно. От така фара. Фара доволі досить якісна, бачите, яке скло. Ну і в принципі зроблено ж так, щоб вона яскраво світила. Дивіться, тепер у нас є ось такий а, бардачок. Тут у нас розетка під причіп, ковпачок на вал відбору потужності, пару ключів, крюк і ще якийсь певний шланг. Окей. Закриваємо назад, бачите, пофарбований. Нормально він. А для водія в нас тут присутні, ну, опа, зашплінтували, є. Ось такі ручки, вони міцні, крепкі, з обох сторін можна за них спокійно триматися. Потім, дивись, ось о, класна штучка, саме крило, щоб не коцалось у нас тут, встановлена така резинка. Це є прикольно і плюс, тому що ну, це якраз сама крайня точка трактора, яка може страждати в гіляках. Е, потім давайте ще подивимось з цього боку.
Що у нас тут також ручка, у нас є підножка, це плюс, ось, в принципі, рамка і також масляний бачок, бачите, з пробкою, тобто туди заливається масло. Самі зеркала, бачите, у нас вони посилені, не як на бюджетних моделях, тому е, воно не буде відпадати, як мінімум після першого ж виїзду. Підножечка і заходимо всередину. Е, трошки замало місця для того, щоб е, натискати акселератор і гальма. Ось бачите, тут трошки незручно є такий конструктивний момент. Гальма у нас в нормальному місці, вони роздільна педаль, тобто можна е, гальмувати окремо правою і лівою стороною. Потім ка пе пе, ну, е, в ногу не буде впиратися, воно е, нормально знаходиться, що справа, що зліва. Потім е, кермо, тут управління світлом, е, запуск двигуна, аварійка і дальній ближній. Аварійка у нас вмикається таким чином. Витягнув, вставив. По приборах, дивіться, це температура, амперметр і тиск масла. Все. Більш тут нічого нема. По місцю тут не особливо багато його, але ось зліва внизу там є, бачите, відділення, де можна ще додатковий інструмент, крім цього зіп-пакету, вставити. Також він заводиться у нас з електростартера, є декомпресор, і також можна Г-подібним ключем його заводити. По-моєму, ось тут має зніматися і вставлятися, і заводитись. Потім у нас тут звичайний вмикач маси, капот піднімати не потрібно, щоб його вімкнути. Це також є певний плюс. Подивимось на навісний механізм, він витримує в нас по штату триста кіло, може витримати. Він іде без е, зварних швів, є такі яблучка. Е, в принципі, зроблено доволі нормально. І зварні шви, я дивлюся, також добре. Е, пофарбований вал відбору потужності на шість шліців і є також сорвальний крюк, що є також плюсом. Ось циліндр, який піднімає навіску, і саме управління навіски ось знаходиться в нас і є плаваючий режим. Тому так. Добренько. Тоді, якщо сподобалась техніка, переходьте на сайт за посиланням в шапці профілю. На сайті буде актуальна ціна на нього. Ось це SHIFENG S F двісті сорок чотири R. І також е, більше характеристик саме по цифрах, тобто ширина габарити, ширина колій і таке подібне. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, на все добре.